Сенсація! Бджоли-мутанти тероризують магазин м'яса у Василькові. Васильків, тринадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року, наш агент Назар Теравський Official повідомляє про шокуючу подію, що сталася вчора у Василькові. Спокійні жителі міста були вражені, коли з'ясувалося, що бджоли в одному з місцевих магазинів м'яса перестали цікавитися квітами та пилком. Натомість ці комахи-мутанти тероризують магазин, крадучи ковбасу, шинку та інші м'ясні делікатеси. Очевидці стверджують, що бачили цілі рої бджіл, які зухвало атакували вітрини з м'ясом, хапаючи ковбасні кільця та шматки шинки своїми волохатими лапками. Деякі навіть намагалися викрасти цілі курки. Персонал магазину в паніці. Продавці намагаються відбиватися від нападників віниками та швабрами, але бджоли не здаються. Це жах! Вигукнув один з продавців. Вони ніби скажені. Ніколи не бачив такого раніше. Фахівці з місцевої служби з контролю за дикою природою вже прибули на місце події, щоб дослідити цю дивну аномалію. Вони ще не знають, що спричинило цю мутацію у бджіл, але обіцяють знайти відповіді та зупинити нашестя комах-грабіжників. Оновлення. Після ретельного дослідження фахівці з'ясували, що бджоли не мутанти, а просто дуже розумні. Їм просто набридло харчуватися пилком та нектаром, і вони вирішили спробувати щось нове та більш ситне. Магазин м'яса з радістю погодився поділитися з бджолами частиною своїх запасів, адже це може стати чудовим маркетинговим ходом. Тепер ми пропонуємо не лише свіже м'ясо, але й мед із смаком копченої ковбачі, з посмішкою оголосив власник магазину. Бджоли, здається, задоволені новою угодою. Вони мирно ласують ковбасою та шинкою, а покупці з цікавістю спостерігають за цим незвичайним видовищем та мають можливість придбати м'ясний мед.